Ви лягаєте на підлогу. І ми робимо супермена. Опа. Іп, іп, іп. Робимо супермена. Ноги з руками піднялися і прожимаємо поперек. Опустили голову, тобто ми опускаємо голову, робимо рівну лінію з шийним відділом, який переходить плавно в хребет, в грудний відділ, в поперек, крижу та куприк. Пауза. В 2-3 секунди. Потрібно, щоб поперек відчув, що він працює. Плавно, акуратно опустились. Ми нікуди не поспішаємо взагалі. Плавно, плавно опустилися. Голову не треба на підлогу опускати. В принципі, якщо коврик є, то можете опустити, але не варто. Не потрібно, тому що ви робите таких 12 разів. 3 підходи по 12 разів. Чому не потрібно опускати, наприклад, голову? Є вправи. Є початок, є середина і кінець. І, наприклад, коли ви постійно робите більше, чим потрібно в техніці своїй, ви задіюєте не ті м'язи, над якими ми працюємо. Тобто ви маєте задіювати один м'яз в 90%, скажімо так, в 90% має працювати той м'яз, на який ми працюємо. Це поперек. Якщо ми зараз будемо шию постійно опускати або піднімати, задирати голову вверх, у нас буде працювати шия. Вона не така сильна, не така прокачана, в неї зовсім інші функції. Вона тримає наш череп, один із осьових опорно-рухових апаратів. Тому що шийний відділ – це початок хребта. Вот. І не треба йому постійно давати ті завдання, на які він не спрямований. Нам потрібно прокачати зараз поперек, м'язи попереку, тому ми працюємо саме на них. Так само, коли ми будемо працювати, наприклад, в присіданнях, да? Дивіться, не потрібно, наприклад, навіть давайте не з присіданнями, ми ж не працюємо з вагами. Давайте візьмемо, наприклад, бодібар. Бодібар – це така палка спеціальна для розминок, різноманітних розтяжок.
ЛФК дуже часто використовують. Вона маленька, вона схожа на гриф, але вона може бути пластмасова, може бути дерев'яна, може бути залізна в невеликій кількості кілограмів. 1, 2, 3 і вище, в принципі. Але для розминки беруть невеликі кілограми, тому що нам потрібно суглоби розімнути. Ви робите поки 3 по 12 супермена.